Модуль десять. Постінвестиційна підтримка. Для гармонійної співпраці місцевої громади з іноземними інвесторами потрібно якісно підготувати інвестиційну пропозицію, чітко окреслити пріоритети розвитку місцевості, а також провести глибокий аналіз наслідків інвестиційної діяльності. Велике значення також має вищезгадана діяльність типу aftercare, яка дає змогу зорієнтуватися у намірах інвестора, запобігти деяким рішенням або завчасно підготувати відповідні запобіжні заходи. Підтримка інвестора з боку органів влади може набувати різних форм. Здебільшого це залежить від адміністративного рівня. Допомога на державному рівні набуває різних форм, розміру і інтенсивності і залежить від багатьох чинників, які мають різнорідне підґрунтя. Вона залежить, наприклад, від рівня безробіття, розміру В В П на душу населення, місця розташування відносно головних транспортних шляхів, ступеня деградації колишніх промислових зон чи історичних об'єктів. Можливість скористатися такою допомогою залежить від розміру підприємства. Особливу увагу при цьому слід приділяти новим можливостям для отримання відповідних стимулів та преференцій для іноземних та місцевих компаній, що передбачено законом України про державну підтримку інвестиційних проєктів зі значними інвестиціями. Допомога від органів самоврядування міст та громад може виражатись у такій формі. Перше. Підтримка та обслуговування інвестора. Інформаційна, комунікаційна, адміністративна. Друге. Індивідуальне обслуговування ключових інвесторів. Визначення так званої інвестиційної няні, працівника, делегованого для обслуговування даного інвестиційного проєкту. Третє. Підтримка у пошуку працівників, допомога у налагодженні контактів з навчальними закладами, центрами зайнятості. Четверте. Допомога у пошуку відповідних офісних приміщень. П'яте. Співпраця з інвестором у сфері промоції інвестиційного проєкту, який реалізується в місті або громаді. Шосте. Програма стипендій для стажування у працедавців, які реалізують інноваційні інвестиції на території міста чи громади. Стипендії можуть надаватись студентам, які будуть прийняті на стажування до роботодавця, який реалізує в місті або О Т Г нову інвестицію інноваційного характеру у секторі виробництва чи сучасних послуг.